Програма «Україна у фокусі». Тема «Інтермаріум. Фантазії чи перспектива». Говорять ці теми вже біля ста років. Давайте про неї поспілкуємось. Вітаю вас, друзі. Сьогодні ми знову разом. Капелан діючий Ігор Плохой, лютеранський священник Павло Левушкан і Ярослав Лукасік, візіонер, людина, яка дуже любить Україну і хоч не народився в Україні, але є справжнім українцем. Є дуже цікава тема, яка називається «Інтермаріум», і, як я вже сказав, біля ста років цієї теми, і це, це проекти, це мрії, і я хочу, щоб, Ярослав, ти
Угу.
спочатку представив нам, що це за проект і чому він важливий для України.
Е, так, вітаю всіх. Е, Інтермаріум – це певна геополітична візія, бачення е, пев, певного типу конфедерації країн, які лежать от в Центральній і Східній Європі, поміж трьома морями – Балтійським, Чорним і Адріатичним. Е, і оце, оце бачення союзу оцих народів, часто невеликих народів, які знаходяться саме в цій частині Європи, воно представляє певний спільний інтерес, який мають, геополітичний інтерес, який мають ці народи. Тобто від Естонії до Хорватії, так, Болгарії, там є різні версії, іноді включається там Австрія, хоча так не було, мабуть, сто чи навіть п'ятдесят років тому назад.
Спочатку.
В цьому баченні сьогодні Австрія невелика країна. Це такий антиімперіальний проєкт, оскільки оця частина Європи завжди знаходиться в такій, як би сказати, зоні стиснення, так? Зона стиснення, зона, яка десь як, як в тисках знаходиться, знаходиться поміж двома імперіями, які тягнуть до, е, до, до, ну, які просто сприймають натурально навіть, сприймають цю територію як певний лебенсраум, то є життєву простору.
Поміж двома світами, да?
Раніше це були ще дві додаткові імперії. Османська імперія з півдня, яка тиснула з Балкан на, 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 на Угорщину, Річ Посполиту, на ну, Україну, на е, Відень також. Е, там була, ну, представництво німецьке, то теж як німе, певна форма німецької імперії, та, Австрія, е, і Швеція з півночі. Тому е, Можна сказати, що оцей інтерес цих, цих народів, він, він дуже давній, тобто ще, мабуть, з часів чотирнадцятого століття, коли саме виникла унія Польщі і Литви, дуже великої, великої держави, Великого князівства Литовського, як певна спроба протистояти тиску з боку Тевтонського ордену, тобто, ну, певно, німецької, німецької держави, німецької імперії, разом з їх таким Drang nach Osten. То це, це є така е, певна натуральна тенденція німців до поширення, свого імперіального поширення на схід. З іншого боку, зі сходу були от, Золота Орда, потім Московія, як, яка перейняла цю ідею Московської Орди, Золотої Орди. Ось тому і сьогодні, в час, коли з одного боку Росія, вона претендує на своє нове місце в світі, в розкладі світу, новому міровому порядку, і з іншого боку Євросоюз, який також дуже переживає дуже динамічну еволюцію в наш час, він перетворюється в якусь таку супердержаву під німецьким керівництвом.
Це особливо стає важливо.
Ось тому це, цей, цей проект Міжмор'я, він набув особливої актуальності.
Добре. Павел, скажи щось ти спочатку для, до цього.
Ну, Латвия достаточно поздно включилась в этот проект, потому что действительно изначально проект родился в Австро-Венгерской империи, затем его снова поднимал Пилсудский, это было предложение по итогам Первой мировой войны. Латвия в силу геополитических, э, геополитической ситуации оказывалась вне, вне этих процессов. И, наверное, для нашей страны этот проект стал снова актуальным уже в новое время. То есть уже в двухтысячные годы, когда о нем снова заговорили, и тем более заговорили как раз вот на фоне. Действительно, сам проект рождался э, как средство противостояния, с одной стороны, немецкого империализма э, с Запада, который существовал, опять же, в начале двадцатого века, в конце девятнадцатого, а с другой стороны, противостояние российскому империализму. Если, допустим, для Латвии это было не актуально в девятнадцатом, начале двадцатого века, то это снова стало актуальным в двадцать первом веке.
Ну, а в чому, в чому...
И мы возвращаемся к нему, к проекту объединения относительно небольших стран э, Восточной и Центральной Европы и Северной Европы, потому что мы себя относим к Северной Европе, для того, чтобы нам вместе выражать общие интересы, потому что у нас близкая экономическая ситуация, э, ну, родственные экономики, у нас большие связи экономические, культурные и межчеловеческие. И вполне естественным является выстраивание каких-то более глубоких интеграционных э, как связей для того, чтобы нам э, выступать единым фронтом.
Дякую. Але навіщо, ну, всі ці країни, вони, ну, всі, да, входять до Євросоюзу. Ну, Україна намагається увійти, переважна частина вже в Євросоюзі.
Е, навіщо ще окремий? Яка проблема є з Євросоюзом? Чому, наприклад, не тулитися вже до Євросоюзу і якби разом з Євросоюзом е, ну, протистояти, скажімо? Я розумію, яка проблема є зі сторони Росії і чому треба якби об'єднуватись і захищатися. А чому не Євросоюз? Навіщо ще якби альтернативне? Не знаю, чим воно буде відрізнятися? Чому потрібен окремий союз?
Ну, питання цікаве, особливо з вуст твоїх, Сергій, тому що е, Павло представляє Латвію, Ярослав Україну і Польщу, е, а ти Україну представляєш, то, то ми не в Євросоюзі.
Ну, ми прагнемо зараз в Євросоюз, і тут нам кажуть, а може не Євросоюз, а давай щось проміжуточне.
Ні, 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 ні. Це, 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 скажімо так, не, не взаємовиключні речі. Не взаємовиключні речі. Тобто, ну, по-перше, Україна не в Євросоюзі, а якщо навіть була б і в Євросоюзі, то ми бачимо ініціативи всередині Євросоюзу, там Вишеградська четвірка, наприклад, і інші ініціативи, коли окрема, окремо регіональні країни намагаються убезпечити себе від певних ризиків у майбутньому. Дивіться, як складається історія. Є такий вислів, що від, коли народжуються нові сенси, старі сенси не вмирають. Це дуже цікаво. От ми зараз, сьогодні, сьогодні так, так світ влаштований, він так нібито ми стоїмо на якомусь етапі вибухоподібних подій в усьому, у всьому світі. От візьміть будь-яку країну, ту ж саму Московію, Росію, візьміть Іран, наприклад. Це ж завжди були небезпечні країни, які вели постійну експансію. Перси, вони не змінились, просто вони називаються Іран, і вони заново, заново вибухають. І те, про що сказав Ярослав, Німеччина, Рос, Росія, Московія, це країни, які мають, на превеликий жаль, імперську тяглість. І ці проблеми нікуди не зникають.
Ти якби натяк робиш, що Німеччина не дуже змінилась, що може знову якби...
А, да, це, можливо, непопулярна думка. Я думаю, що історична пам'ять, вона досить, це, це потужна штука. Але з Німеччиною до, багато попрацювали, досить багато попрацювали. Не, не в порівнянні з Росією, з ній, з ній поки що ніхто ніколи не, не працював, можливо, ми починаємо це робити. А, але, тим не менше, навіть, навіть дивіться, якщо ми беремо навіть загрозу від, з боку Росії, от я спілкувався з моїми колегами з країн Балтії, і з Естонії, з інших, з Латвії. І от вони говорять, дивіться, Україна зараз воює. Ми боїмося, що буде знову експансія з боку Росії і на нашій території. Ми розуміємо, принаймні до, до цього доктрина НАТО говорила дуже просто. Війська НАТО відступають до Вісли, умовно кажучи, потім ми там перегруповуємося і даємо вже зворотній відсіч цій, цій експансії. Каже, а нам що прибалтійським, фу, що, що нам країнам Балтії робити? Бачите, я це е, слово в мене використовується. Тому у нас є регіональні інтереси, ми маємо дбати про себе. Чи буде небезпека з боку, е, не знаю, там, Німеччини чи інших країн, ми не знаємо. Хоча світ дуже цікаво зараз е, Розвивається по новій спіралі. Ми знаємо, що у нас є інтереси. Крім, до речі, військових, це ж і е, економічні. Тобто це, це нові логістичні шляхи, це поєднання трьох морів. Це, до речі, енергетична безпека всієї Європи, якщо міжмор'я запрацює як просто проект економічний, військове співробітництво і, і, ну, і в інших ракурсах. Тому це не сепаратизм якийсь, це не, е, ну не знаю,
Не альтернатива Євросоюзу.
Це, да, це певна місцева альтернатива, ну, досить, досить широка країн регіональних, які хочуть під, під, не підстрахувати себе для того, щоб, для того, щоб бути готовими до викликів, які зараз піднімають знову голову.
Не согласен.
Тобто,
Не согласен я с Игорем до конца.
Ну, Павло не, не згоден.
Дело в том, что действительно, на мой взгляд, все-таки Межиморье — это не альтернатива Евросоюзу. Я думаю, что в Латвии никто не видит какой-либо альтернативы.
А я не сказав, що це альтернатива.
И более того, Латвия, и правильно было сказано, что одно другому не противоречит, потому что, например, для Латвии существует как минимум несколько проектов, в которых она чувствует себя участвующей.
Так, так.
Во-первых, мы себя э, видим и ощущаем и называем не странами Балтии, не Восточной Европой. Мы себя ощущаем Северной Европой. Поэтому для нашей, например, энергетической безопасности чрезвычайно важен э, энергетический мост с Финляндией и Швецией, который обеспечивает нас на сегодняшний день электроэнергией в альтернативу российскому мосту, энергомосту.
Угу.
Но при этом у нас действительно есть общие интересы, связанные с противостоянием, например, с Востока. И благодаря, в том числе, совместной позиции стран Балтии и Польши, э, получилось изменить военную доктрину НАТО с вот той самой доктрины, когда мы отходим, мы оставляем страны Балтии, потом пытаемся вернуть, на новую доктрину мы ни шагу назад и укрепляем восточные рубежи. Это случилось в том числе благодаря солидарной общей позиции четырех стран в этих вопросах. И чем больше у нас будет общих позиций, тем нам будет легче отстаивать свои интересы на уровне общего Европейского Союза, потому что у нас есть свои особенности геополитические, у нас, может быть, более слабая экономика по сравнению с Нидерландами, там, Францией или Германией, у нас есть необходимость собственного развития, у нас есть необходимость защиты рынка труда, например, да, и так далее, и так далее, которые являются близкими для наших стран. И мне кажется, что как раз Украина, как партнер общих стран, она может здесь быть очень важным частью, важным членом этого союза.
то есть это в первую очередь, я правильно слышу, что в первую очередь это все-таки экономический союз? Вот, допустим, э, э, что у вас железнодорожный проект Rail, Rail Baltica, вот как он выглядит?
Экономико-политический.
Это тоже связано с этим?
Он выглядит пока печально, к сожалению, потому что стоимость его выросла уже более чем в десять раз, и пока непонятно.
Как он должен был выглядеть?
Но и в, в идеале это транспортный коридор на европейской колее, который соединяет Таллин, Ригу, Вильнюс и Варшаву, который в том числе может использоваться для транспортировки грузов, а не только для пассажирских перевозок. И мы все понимаем, что, скорее всего, наверное, имелось в виду, в том числе и военно-транспортная сфера, тем более, что в городе Саласпилсе построен большой транспортный хаб, который может использоваться в том числе и для э, транспорта военных грузов.
А сейчас, э, сейчас еще есть не, не европейская колея или она только для пассажирских?
Пока еще в Латвии только российская колея, имперская колея, так называемая, она сохранилась, и она еще не исчезла. И вот как раз Rail Baltica является включением наших трех стран в общее европейское железнодорожное полотно коммуникации.
В каких странах еще остается российская колея?
Литва, Латвия, Эстония.
И Финляндия, я слышал, да?
А в Фінляндії було так?
Не знаю.
А?
Не знаю.
Не знаю.
Ну, э, Финляндия, Финля-, Финляндия тоже российская, российская колея. И в Украине, понятно, российская.
Ну, до сих пор пока, до сих пор пока на границе между Польшей и Литвой пере, переделывают вагоны, да, переставляют.
И, кстати, это, это, да, я думаю, что это одна из мощных защит была. Вот представьте себе, что, допустим, Украина перешла на другую, на другой размер и фактически использовать российскую железную дорогу, это просто, это
Да. Да, с востока перебрасывать войска было бы...
Просто.
такой забор большой, что просто...
Да.
Да.
Э, хорошо. Э, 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 как экономически могло бы, вот, вот почему это могло бы быть какой-то альтернативой Евросоюзу экономической, вот, помимо Евросоюза, вот. И, кстати, второй момент, я думаю, что, насколько я понимаю, эти страны немножко отличаются э, с религиозной точки зрения. Вот, э, вот Ярослав.
Так, так, ну тут взагалі я завжди був великим ентузіастом Євросоюзу в плані економічного союзу, передусім, так? І, і думаю, що це, це, це дуже добра ідея, хоча теж вона, звичайно, має свої вади, тому що сильні держави, вони автоматично можуть усприймати слабкі економічно держави як, як певну колонію. Ось тому тут теж національні уряди, вони повинні десь іноді ламати певні монополії, але це, це вже інше питання. А передусім я би розглядав все-таки от цей проєкт Міжмор'я як, як певну ідеологічну альтернативу, оскільки головна проблема Євросоюзу – це е, серйозна ідеологічна еволюція, яка трапилась за останні п'ятнадцять років. Тобто тоді, коли та же Польща чи Прибалтика, вибачаюсь, країни Балт, Балтії, <laughs> нас тут Павло нас він постійно поправляє і дуже правильно, думаю, має рацію.
Терпи, терпи.
Ем, вони вступали в Євросоюз, це був, це, це був інший союз, це була зовсім інша атмосфера. І мало хто це помічає в Україні, наскільки сильно змінився Євросоюз ідеологічно і в зв'язку з цим інституціонально. Тому от ця ідеологія, вона впливає на, на певну, певну ем, рівновагу сил інституціональну всередині Євросоюзу.
Тому, звичайно, от країни Східної Європи, Центральної Європи, вони мають набагато сильніший досвід, тоталіт... негативний досвід від тоталітаризмів. Вот, то те, чого французи часто, наприклад, чи, чи, чи зі свого боку німці, вони не розуміють.
Ну, навіть я дивлюсь відношення до Росії в, край, в країнах Северної Європи зовсім інакше відносяться.
Тобто, оце, оце дуже... Вот. Тобто всі мали рацію. От, країни Балтії, Польща, вони, Чехія, вони мали рацію в оцінці Росії як такої, так?
Вони вже були там.
Вони там були, вони постійно це говорили. Німці, навіть Урсула фон дер Лайен, вона, вона признала, що ну, от, правильно говорили литовці і поляки, ну треба було їх слухати. Але все рівно е, Оляф Шольц, він в Празі, в інших місцях, він заявляє, дайте нам право керувати Євросоюзом, дайте нам право. От буквально заявляє такі речі. Так? Тобто, ну, якщо ви не, не, от ви показали, що, що значить ваше керівництво в Євросоюзі, ви показали весною, зимою двадцять
Скажіть, да.
двадцять другого року.
четвертого року, якщо двадцять другого року.
двадцять другого року.
Якщо ви такі помилки робите, бо в принципі війна в Україні значною мірою це помилки Ангели Меркель в стосунку до Росії. От, оце Nord Stream один, Nord Stream два і так далі.
Один, два.
Ну так зачекайте, сядьте на, на, на задню лавку і подивіться трошки, і дайте. Е, е, тому і проєкт Міжмор'я – це є альтернатива, можливо, всередині Євросоюзу, щоб збалансувати трохи е, е, Берлін і Париж.
Питання, питання, Ігор, Павел. Є вороги у цього проєкту? Якщо це звучить як альтернатива, економічна альтернатива або ідеологічна Євросоюзу, як відноситься Євросоюз до цього проєкту? Наприклад, є спротив цьому, якби намагання нівелювати цей, цей проєкт, щоб він не стався.
Ну, я, я думаю, що, от, можливо, якраз Павло і е, Ярослав скаже з боку Європейського Союзу, але для того, щоб у проекта були вороги, а, ну, потрібно, щоб цей проект мав, скажімо так, зай... зробив, декларував серйозну заявку на можливість існування. Вибачте, цей проект, на мою думку, без України, та й навіть без Білорусі, він не буде повноцінним. От. Це дуже ключові країни, насправді. Е, Україна...
Бо, бо саме вони стикуються з Росією.
Вони, по-перше, безпосередньо стикуються з Росією, це перше. По-друге, по площі Україна сама велика країна в Європі взагалі. От, і, ну, це серйозні країни. Тим більше Україна, вона побережжя Чорного моря, фактично це через Україну поєднує це весь проект Інтермаріуму. Але проблема в чому? Перший ворог, я вважаю, Інтермаріуму, принаймні осмислення, обговорення, проєктування, це є Україна. Чому? Тому що ми про це мало говоримо.
Угу.
От про це говорить, наприклад, президент Польщі Дуда, от він заявляв про Інтермаріум, він чітко, як президент країни, говорив про цей проект. Вибачте, який президент України про це хоч півслова сказав? Порошенко, Зеленський? Нема. Це, ну, це табуйована тема. Вони не на, на політичні, внутрішньополітичні.
Ну, може, не до цього зараз вони думають.
Ну як не до цього? Ну, може не до цього, то ми, ми, є проблема. Ми це, це питання в Україні піднімаємо тільки на рівні а, наукових середовищ, там, націоналістичних якихось рухів. У нас є там Ігор Загребельний, Олена Семеняка, є цей Едуард Юрченко, Олександр Маслак, який вже загинув. От вони про це говорили. По рухам Азовський рух це піднімав питання, робив конференції. Але це серйозний елемент нашої національної безпеки. Тому я думаю, що це питання має підніматися на державних, національних рівнях. А, причому серйозно. Вийде щось з нього, не вийде, але принаймні пропрацювати, говорити, закликати людей до обміну думками потрібно. А мені здається, в Україні з цим вакуум. Звісно, у нас війна, але війна, вибачте, хіба це не привід говорити якраз про такі проекти, які убез...
Стратегічно.
Так нав-, навпаки, це війна,
Навпаки.
Е, як
перемога України залежить від геополітики.
Сто відсотків.
Це, це...
Пам'ятаєте дві тисячі двадцять другий рік, коли тоді говорилося УПА-УПА, так цікава була ця назва, Українськ, Україна, Польща, Англія. Забули вже цю, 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 цю історію, але тим не менше, ми навіть розуміли, що може бути якесь поєднання країн, які між собою можуть поєднатися для того, щоб вирішувати це питання.
І тут дуже-дуже х- хороша була така е, геополітична ситуація якраз на початку війни, коли з одного боку от, е, саме країни Центральної Європи, ну тут є виключення Угорщина, дуже, яка трошки руйну, руйнує цей проект, це, це, це інше питання.
випада, випадає.
Е, вони реально підтримали Україну тоді, коли Німеччина п'ять тисяч касків довго шукала, де вони у них є там, так, і, Фра...
Mm, да, так, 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 так.
і Фра... позиція Франції. Ну, давайте не, заб... не забувати, давайте не забувати ці всі
Сохранитель Путіна, да.
Але вони змінились.
речі. Трохи так, але тільки трохи. Е, ось. І, і з іншого боку, маємо Британію і Америку, так? То є певний такий союз міжмор'я і от класичні протестантські країни, е, Британія і Америка, так?
Англосакси.
Ось, як противага Центральній Європі, яка, яка традиційно хоче торгувати з Росією і мати гарні зв'язки, які бачить Росію в європейській системі. Ось, ну, на жаль, десь минулого літа цей, цей проект пережив дуже серйозну кризу, передусім через кризу польсько-українських стосунків. І я поки що не бачу зміни ніякої, то за цей рік нічого позитивного не змінилось. Ось, хоча вірю, що може змінитись. І, і... Ну і, звичайно, от як сказав Ігор, тут дуже важлива роль Білорусі. Білорусь має, тут має неймовірно важливе геополітичне положення, оскільки магістраль Париж-Москва йде саме через, через, через Білорусь, вихід на країни Балтії також, Калінінградська область також, тобто це плацдарм Росії на Європу над Балтикою.
Білорусь.
Ось, тобто ці всі, тут, тут завоювати Білорусь, Білорусь дуже важливо.
Е, відносно Павел, якщо ти е, знаєш відповідь, відносно С Ш А. Я так розумію, що е, хоча е, якби Європа і С Ш А, вони якби в одному блоці, і НАТО, але існує така конкуренція певна між С Ш А і Євросоюзом. Е, як С Ш А відноситься до цього проєкту? Вигідно це С Ш А, вони це підтримують, чи, чи вони також переживають, що буде єднання країн, якби... Що ти вважаєш, як С Ш А відноситься до Інтермаріуму?
Несмотря на то, что та же российская пропаганда очень активно пытается педалировать тезис о том, что это проект С Ш А, <laughs> Интермариум, для противостояния России, чтобы отрезать ее от морей. Ну, так называемый проект «Отрезать Россию от морей». На мой взгляд, все-таки Америка здесь выстраивает совершенно нейтральную политику, потому что этот проект не противоречит НАТО и Евросоюзу, он не является противоречием.
И он очень сырой еще, на самом деле.
А с дру-, он еще очень сырой, и с другой стороны, он как раз может быть таким, на мой взгляд, промежуточным проектом по евроинтеграции Украины, потому что евро-, евроинтеграция — это длительный процесс, и вот как раз первым этапом может быть вот эта интеграция региональная, потому что выстраивание связи с уже существующими странами Евросоюза экономически уже выстроены. Вот если вы придете в латвийский магазин, то вы с удивлением заметите, что все российские товары, которые были заполнены полки, исчезли, и их место заменили товары украинские.
Угу.
Это и овощи, это и варенье, это и макароны, и прочее, прочее.
Ну, до речі, ти вчора казав, що навіть сайти, на- ти вчора казав, що навіть сайти, е, ну, служе, служебні государственні сайти перейшли на українську мову.
То есть Украина заменила полностью российские поставки. Некоторые сайты государственных служб даже, да, имеют, имеют украинские версии для облегчения коммуникации с беженцами, потому что прибыло двадцать две тысячи э, людей, которые, ну, очевидно, не знают э, латышского языка пока еще. И поэтому некоторые, да, действительно, они перевели на украинский язык, либо сделали упрощенные версии украинские. И в Латвии, если вы были в двадцать втором, особенно в двадцать третьем году, сейчас в меньшей степени. Но двадцать второй — двадцать третий год на каждом государственном учреждении вы видели не только латвийский флаг, но и флаг Украины как знак солидарности, потому что наши страны с первых дней войны, они включились. Вот первые э, стингеры были направлены из Латвии и джавелины.
Добре. Е, Останнє питання, і потім по тридцять секунд. Скажіть, як можна е, якось педалірувати цей проєкт, допомогти? Що може зробити Україна? З якими странами, може, треба якось більш спілкуватися? Від кого залежить, як це ру- е, як рухати якось, щоб воно йшло далі?
Ну, по-перше, те, що ми робимо, цю програму, я не знаю, можливо, не надто там на високому професійному рівні, але принаймні ми закидуємо цю тему для, ну, на, на простий побутовий рівень, це вже, це вже, ну, деякий Деяка лепта, де, деяка лепта в цьому напрямку, тому що, е, я скажу ще раз, серед наших політиків ця тема чомусь не дуже популярна.
Щоб люди чули це і більше.
От, ну, я не, не чув, щоб уже діючі політики піднімали це питання серйозно. Більш серед науковців. Але тим не менше, у нас формується зараз, я впевнений, новий пласт політиків. Рано чи пізно будуть вибори в Україні, слава Богу, і буде перемога. І оцей новий пласт політиків, який зараз думає, яким же чином вибудувати безпеку України в правильному напрямку, щоб у нас не було тих помилок, про які говорив Ярослав у двадцять другому році, на, між, на геополітичному рівні, тому що Україна має себе правильно позиціонувати, правильно захистити і правильно підшукувати собі, ну, най-, най-, найближчих партнерів, які там природнім чином вибудовуються. Звісно, в цьому напрямку ми маємо працювати. Далі, що робити? Ну, будемо говорити відверто, польсько-українські стосунки – це ключові, мабуть, теж, ну, я не применшую там роль інших держав, але все ж таки це дуже важливий момент в, в вибудовуванні цього, цієї візії.
Да, я за це думаю. Це найбільші країни в цьому, в цьому.
Так, це найбільше країни територіально, і е, за Білорусь ми поки ми вчимо, там взагалі біла, біла пляма дуже велика, це складне питання. Але на поточний момент, якщо ми не вирішимо польсько-українські стосунки, то Білорусь нам нічим не допоможе по великому рахунку. Тут, тут теж потрібно працювати. І те, що ми говорили, а поляки погані, вони там щось нас трошки відкинули, а поляки думають, а українці щось не те, там Зеленський не так сказав. Це треба здолати. Якщо ми це не здолаємо, то проблема навіть не в міжморі. Навіть проблема в, от, в поточній ситуації, це ненормальна ситуація, коли ми один одному дуже потрібні.
Ну, я думаю, і, і Польща, Україна повинні розуміти, що Путін може помирити.
Так, на жаль, це дуже правильна теза. Знаком мінус.
Ну, тут я підтримую все, що сказав Ігор.
Особливо відносно польсько-українських, ще якщо ти можеш, наприклад, як там є слід Росії, це вони роблять, якби намагаються,
Ну, я би... А, я, я думаю, що Росія, Росія була би нерозумна, якщо би вона не використовувала, але я не думаю, що, що це ініціатива взагалі.
не використовували.
Мені так здається, що, ну, як сказати, оцей а, зерно незгоди поміж е, Україною і Польщею, воно дуже дав-, давнє, от, як мінімум з кінця шістнадцятого століття.
У нас одна хвилина залишилась.
І, і, дуже, і дуже легко воно може запалитись. Да? Тому я навіть коли, оце пам'ятаю, весну двадцять другого року там президент Дуда <laughs> різні дуже романтичні такі заяви проголошував. Я навіть їх не слухав, чисто щоб не...
Про відкритий кордон, да.
Бо я вже розумів, я вже знав свої розчарування через деякий час. Ось, тобто це зерно, воно є, на жаль, і його подолати дуже непросто.
тридцять секунд, Паша.
Прекрасный э, сам по себе проект. Вопрос в том, как он будет реализовываться. И, естественно, вполне, чтобы он... Для, для меня, например, в проекте Междуморья самое главное, чтобы он не стал альтернативой дальнейшей евроинтеграции Латвии как в пространство общего Евросоюза, так и в пространство Северной Европы. Как дополнительный проект он прекрасен, он решает очень много проблем экономических и политических страны, но Евросоюз — это наше будущее, а Северная Европа — это наша идентичность.
Друзі, це була програма «Україна у фокусі». Так, ми живемо в час, коли виживати окремо одній монокраїні дуже важко. Треба єднатися, треба шукати друзів, і чим більше буде друзів, тим менш може бути ворогів. Бережи вас Господь, до побачення.